Вітаємо, друзі. Знову таки про МСЕКи, прокуратури, суди, про інвалідів, про мільярди грошей, які виділяються на так званих пенсіонерів, так званих інвалідів, мільярди, які виділяються на утримання найбільшої армії держслужбовців на сьогоднішній день в Україні ще не було такої кількості ніколи. Це при тому, що війна, і це при тому, що населення значно зменшилося, а держслужбовців чомусь збільшилося. Чому, ми розуміємо? Тому що воювати і служити ніхто не хоче. Вони самі не воюють, не служать, їхні діти не воюють, не служать, їхні родичі не воюють, не служать. Єдине тільки, що вони при цьому всьому об'їдають військових. І виходячи з цього, ми розуміємо, що копати окопи нема за що, готувати оборонні споруди нема за що. Може, ви не бачили, я дивився відео військового, який каже, ми скидаємося і наймаємо місцевих, ті беруть трактори, беруть лопати, ми домовляємося за там квадратний метр, і вони фігарять. І він каже, а чому ми маємо військові, які ризикують своїм здоров'ям, своїм життям, вмирають там на цих полях, чому вони за свої гроші, які там їм ще й не хочуть виплачувати в повному обсязі, ви ж знаєте, так? От. Чому вони мають це робити? Чому, скажіть? І, ну, а де ж справедливість тоді? Виходячи з цього, ми бачимо сьогодні, що військові, їхні родичі, матері, ну, не мають вже такого велетенського бажання вмирати. Розумієте, так? Або обороняти, захищати, служити, воювати. Не хочуть, не бажають. І все більше і більше розмов про те, що а за що ми вже, а за що ж ми воюємо? За землю, землі в нас немає. За що? За справедливість, так її не існує. А знаєте, ще ж підкидають. Це ж не те, що там вони собі придумали, це ж підкидають. Звісно, що це підкидають, ми знаємо звідкіля, вони тикають пальцями і правильно тикають, бо вони попадають прямо в точку. А за кого? За прокурорів, інвалідів, <laughs> суддів, це вже сміх, це ж і сміх, і гріх, ви розумієте? І виходячи з цього, ми розуміємо, що до війни, ну, готувалися, кажуть. Ну, як готувалися? Ми з 2014 року пропонували Готувати армію, готувати молодь. Ми не те, що пропонували, ми цим займалися. Але що таке займатися самотужки? Ми самі, тренери, хлопці-активісти, збиралися, тренували дітей, возили їх на змагання, як і робимо до сих пір, <clears throat> але підтримки не було. Від держави ми нічого не отримували і не отримуємо до сих пір. Ми тренували, ми готували, але на такому рівні, знаєте, самі по собі, самі за свої. <clears throat> А пропозиція була і є сьогодні це робити. Тому що ми ж в 2014 році говорили, вони: ой, війна, який спорт, для чого воно потрібно. Пройшло 10 років. Ту молодь, яку ми виховували, вона пішла на фронт. Здорові, крепкі, нормальні, адекватні хлопці. Ви знаєте, скільки спортсменів воює, скільки людей, які займалися спортом, які займалися в патріотичних оцих кружках військово-патріотичних і таке інше. Що сьогодні, друзі, виходить вже? До чого я все це веду? Сьогодні ми маємо ту ж саму ситуацію, тільки в гіршому напрямку, умножену там на 100. На сьогоднішній день потрібні ті ж самі реабілітаційні центри, за які ми боролися з 14-го ще, що вони необхідні. Наша організація приймала безпосередню участь в цьому, відправляла в Польщу молодь навчатися для надання реабілітації військовим. Сьогодні що ми бачимо? Протезувати потрібно вже більше 50 тисяч людей. Друзі, одне діло протезувати, інше, друзі, реабілітувати протезовано. Ну, це в одній передачі це все за 5 хвилин не розкажеш. Я можу підготувати це і вам, ну, винести, щоб ви хоч зрозуміли, що це таке. Тому необхідні сьогодні реабілітаційні центри. Тиша. Так, десь щось там, хтось відкрив, хтось комусь не дають відкривати. І таке воно якесь, знаєте, як-небудь. Заводи з протезування, ну, ми не бачимо. <clears throat> Тому до чого я це все веду? Знову ж таки, ми самотужки це все створюємо. Ми активісти, ми люди, які бачимо, що це необхідно, які залишились в Україні, які не мають ніяких дотацій. Ми самі зв'язуємося на сьогоднішній день з тими ж самими американцями, надаємо їм проекти, намагаємося зробити те, що, на жаль, не робиться ніякою владою, ні місцевою, там, ні територіальною, там, ніякою. Ну, просто фізично не робиться. Так, від є там буває, десь щось ми бачимо, проскакує. Десь якийсь там центр зробили невеличкий. Ви маєте зрозуміти, що реабілітаційний центр це він не може бути в якомусь приміщенні. Це мають бути гектари землі.
з десятками будівель. Ну, це дуже складно і це потрібно робити. Але землі в нас, як завжди, немає для цього. Бо земля вкрадена до нас уже, до війни і під час війни. Той же самий спорт. Нам обіцяють будувати спортивні комплекси все життя, скільки я от займаюся спортом. Ніхто нічого практично не робить. Ну, ніхто нічого. От я дивлюсь кругом, не побудували. От за мою бутність в спорті, там 40 років, більше вже, нічого тут не побудували. Так відремонтували ось одне приміщення. Відремонтували. От, нічого не побудували. Обіцяли один спорткомплекс, другий, третій, нічого. А коли ти хочеш зробити це за свої або за спонсорські там гроші іноземні, вони не дадуть тобі цього зробити. Не дадуть фізично просто і все. Також політика та ж сама. Її потрібно, друзі, змінювати. Розумієте, зміна політичної системи необхідна, тому що нічого не буде. Маємо про це говорити, вимагати, писати, подавати, йти в депутати, об'єднуватися з адекватними людьми, наскільки це можливо, і ви все одно щось робити, не можна сидіти на місці, розумієте? Вибори мерів, суддів, прокурорів, начальників поліції і таке інше має бути покладено на місцевих виборах. Оце ми маємо прийти і вибрати собі суддю. Тому що оте, що нам присилають, що поліція, що судді, що прокурори, це жахіття. Вони не працюють для людей, вони працюють проти людей за гроші. І ми це все бачимо. Не потрібно нам нічого розказувати. Тому якщо ми з вами оберемо самі для себе суддю, то ми будемо знати, що це ми його вибрали, і будемо на слідуючих виборах він знає, що він вилетить вон просто, а не буде пожиттєво, пожиттєво мати ці страшнючі пенсії, ці зарплати бешені і таке інше. Тому вертаємося до того, що <clears throat> ця корупція ніколи не дасть нам перемогти. Фізично це неможливо. І це мають всі зрозуміти. І військові, і політики, і держслужбовці, всі, і силові структури мають зрозуміти. Переламувати через коліно людей, заганяти їх воювати, не платити їм кошти, не наділяти їх ніякими правами, не давати їм можливості бути захищеними, не дасть ніякого результату. Дасть тільки мінус. Тільки от просто мінус і все.
Тому нам всім потрібно працювати над цим, нам всім потрібно говорити про це, і тоді щось зміниться. Тому що якщо ми будемо мовчати, опустимо руки і скажемо, що це неможливо, все таке і залишиться, то воно так і залишиться. І вони чекають. Корупціонери і всі ті, хто сидять у нас отут ось, вони чекають, що ми з вами не будемо нічого робити. От просто руки опустимо і не будемо нічого робити. Але ми маємо робити. Перше, хоча б говорити. Хоча б говорити, навчитися виходити в ефір, говорити, висловлювати свою думку, бути незадоволеним, звертатися до влади, вимагати, вимагати. Коли я один буду вимагати, це одне. Коли нас мільйон буде вимагати, ви ж знаєте, це зовсім інша тема. І вони подивляться, ого-го, мільйон людей незадоволених, і вони бачать це в інтернеті, вони ж все відслідковують. Тоді буде щось змінюватися, друзі. Тому дякую за увагу. Підписуйтеся. Підписуйтеся, допомагайте, тому що ми робимо спільну справу. Я не роблю це для себе. Ми робимо спільну справу для зміни, ну хоч якихось змін для початку в цій державі, в якій ми сьогодні знаходимося. Для когось це, на жаль, що вони тут знаходяться, для когось це плюс, бо це патріотизм якийсь, ну, неважливо, але ми в такій ситуації, ми в Україні, ми не з Польщі віщаємо чи там ще откуда-то, ми тут, і нам потрібно виживати. Дякую, друзі, до побачення.